Усім відомо, що осінь – весна для поетів та письменників. Саме тому традиційно під завісу найромантичнішої пори року відбувається відкритий літературний конкурс «З точки зору осені». Понад шістдесят учасників з усієї України протягом місяця надіслали свої поетичні та прозові твори на осінню тематику.
Не перестаю дивуватися, звідки молоді люди, молоді поети знаходять знову метафори, порівняння, епітети <laughs> і все те, що супроводжує і прозу, і поезію, ту мову, яку нам завжди приємно чути, яка нас позбавляє буденності, банальності. Думаю, що це взагалі чудово.
Літературний конкурс триває вже дев'ятнадцять років поспіль. Він був заснований задля відкриття та підтримки нових літературних талантів та пропагування української мови. Недарма підсумок конкурсу та нагородження переможців відбувся під час тижня української писемності та мови.
Хотілося якось під, піднімати то рівень інтелекту, вірніше, не, не рівень, не піднімати, а повагу, виховувати повагу до інтелекту, коли письменник молодий отримує за те, що він написав свій твір українською мовою від українського мецената подарунок, це є повага до, до інтелекту.
Цього року найбільш талановитою визнано поезію франківчанки Тетяни П'янкової. Дівчина працює маркетологом, але вірші пише, бо постійно перебуває у стані закоханості.
Я думаю, що поезія – це якраз і є кохання. Ну, це якраз те, те, що відповідає одне одному. Залипала м у него, у мед залипали оси. Щось було невловиме, як сонячне мерехтіння. Я не осінь йому, я не осінь, не о, ще досі. Заростає мені того серпня гаряче тім'я.
За найкращий поетичний твір про осінь Тетяна отримала планшет, а також чимало книжкових подарунків.